Думки, думки. Думки життям живуть у серці днів, у думок вічні питання. Ми – суть того, що ми свідомі чи видимі життям. Ми витрачаємо на це думки. Спитаємо себе, залежний світ від чого? Навіщо в світі доброта в слідах? Хай буде доброта в думках. Хай буде доброта в думках. І навіщо в цьому світі ми залишаємо сліди? Добро ми творимо для того, щоб правдою у світ прийти. Чому? Бо все тому, що створені в добрі, із доброї землі. А як добро творити? Приносити квітки, квітучо жити. Ми живемо, щоби добро творити. Думки свідомістю живуть, годуючи серця тільки добром, що ми, готуючи на шлях майбутній, завжди йдемо вперед. Там шлях завжди у правді сутній, суть серця – це думки добра. Чи вітер знищення цей світ? Чи злом свідомі ми? Могутність в праці жити, добро творити всім для всіх. Добро творити треба вчитись. Чому ми знищенням будуємо цей світ і чудотворну мить життя у знищення плануєм? Збудуємо себе добром, а з злом знесилення душі приходить.